Всім добрий день! Вітаю на уроці хімії! Сьогодні цікавий і дуже корисний урок, тому що він присвячений найголовнішому типу задач з хімії – розрахункам за хімічними рівняннями маси, об'єму, кількості речовин реагентів та продуктів реакцій. Серед всіх хімічних задач розрахунки за рівняннями впевнено тримають перше місце. Чому? Тому що в них поєднані два найголовніші вміння хіміка. Перше – вміння складати рівняння хімічної реакції. А для цього треба дуже добре знати хімічні властивості речовин. І друге – вміння проводити розрахунки, пов'язані з найголовнішою величиною хімії – кількістю речовини. Почнемо з кількості речовини. Нагадую, що кількість речовини вимірюється в молях і обчислити її можна за такими формулами. Якщо за умовою задачі вам дадуть масу речовини, тоді, поділивши її на молярну масу, табличне значення, яке ми завжди обчислюємо з періодичної таблички, ми дізнаємося кількість речовини. Якщо за умовою задачі нам дадуть об'єм газу, тоді, поділивши його на молярний об'єм, також табличне значення, яке абсолютно для всіх газів за нормальних умов дорівнює двадцять дві цілих чотири десятих літри на моль, ми також отримаємо кількість речовини. А далі, коли в нас буде кількість речовини, ми можемо обчислити і інші величини. Масу, помноживши кількість речовини на молярну масу, або об'єм газу, помноживши кількість речовини на молярний об'єм, тобто на двадцять дві цілих чотири десятих. Тепер щодо рівнянь. Виявляється, що хімічне рівняння – це не тільки запис перетворення. За ним можна розраховувати масу, кількість речовини або об'єм для газів, всіх речовин, які приймають участь в реакції, і реагентів, і продуктів реакції. І тут важливу роль відіграють коефіцієнти. Давайте для прикладу подивимось на взаємодію алюмінію з сіркою з утворенням алюміній сульфіду, алюміній два ес три. Ми бачимо рівняння реакції. Коефіцієнти стоять завжди перед кожною формулою в рівнянні. Так, навіть ось тут, де начебто нічого немає, насправді стоїть одиничка, я її тут залишу. Так ось коефіцієнти в хімічному рівнянні показують співвідношення між числом частинок атомів, молекул або формульних одиниць, ну і відповідно співвідношення між порціями таких частинок, тобто між молями. Саме це ми і будемо використовувати при розв'язуванні задач. Давайте проаналізуємо наше рівняння. Якщо для реакції ми візьмемо два моль алюмінію, скільки сірки потрібно, щоб реакція відбулася? Відповідно до рівняння три моль. А скільки алюміній сульфіду утвориться? Так, один моль. А якщо ми алюмінію візьмемо не два моль, а в десять разів більше – двадцять моль. Виявляється, що і всі решта кількості речовин збільшиться в десять разів. Сірки треба буде для реакції тридцять моль, і алюміній сульфіду утвориться в десять разів більше – десять моль. Добренько. А якщо ми будемо не збільшувати, а зменшувати кількість речовини, і нехай це буде не реагент, а продукт реакції, ну нехай нам відомо, що в результаті реакції утворилося алюміній сульфіду нуль цілих одна сота моль.
В сто разів менше, ніж коефіцієнт, який стоїть в рівнянні реакції. Чи можемо ми тепер за цією інформацією дізнатися, скільки було в реакції алюмінію і сірки? Так, ви вже здогадались, також в сто разів менше. Алюмінію нуль цілих дві сотих моль, а сірки три сотих моль. Отже, який висновок ми можемо зробити? Якщо нам буде відома кількість речовини хоча б одного з учасників реакції, неважливо, реагент це буде чи продукт реакції, ми з легкістю зможемо розрахувати кількість будь-якої іншої речовини в цій реакції, просто порівнюючи коефіцієнти, які стоять перед формулами речовин в рівнянні. Але, на жаль, справжні кількості речовин не завжди відрізняються від коефіцієнтів в десять або в сто разів. І в таких випадках для їх обчислення використовують хімічну пропорцію. Давайте розглянемо те саме рівняння, але тепер реагувати у нас будуть нуль цілих сорок вісім моль сірки. Бачите, не ціле значення, тому одразу не можна зрозуміти, скільки алюмінію і алюміній сульфіду буде в цій реакції. А у нас буде задача саме така – обчислити кількість речовини алюмінію, позначимо її за х моль, і кількість речовини алюміній сульфіду позначимо її за y моль. Для складання хімічної пропорції завжди потрібні тільки дві речовини. Одна відома, друга невідома. В нашому випадку відома одна речовина сірка, її кількість ми знаємо, а невідомих одразу дві. Тому задачу ми розіб'ємо на дві частини і пропорції будемо складати дві окремо. Поки що y притіняю і займемося першою пропорцією. Маємо відому сірку, невідому алюміній. Перший рядочок складається за рівнянням хімічної реакції. Це завжди будуть коефіцієнти, які стоять перед формулами відповідних речовин. Починаємо з відомої. Кажемо так, відповідно до рівняння реакції три моль сірки, бачите коефіцієнт трієчка, виписуємо його першим. три моль сірки, ну формулу сірки можна не писати, реагують, замість слова реагують, ставимо стрілочку, з двома моль алюмінію, коефіцієнт два виписуємо. Перший рядочок є. Другий рядочок складається відповідно до умови задачі, це справжнє значення. А насправді ми маємо не три моль сірки, а нуль кома сорок вісім моль. Тому під трієчкою в пропорцію пишемо нуль сорок вісім моль сірки, тепер будуть реагувати з іксом моль алюмінію. Все, маємо нашу улюблену пропорцію, яку ми завжди розв'язуємо хрестиком. Х дорівнює, це завжди дріб, в чисельнику перемножуємо числа, які стоять не на одній діагоналі з іксом, їх завжди два таких числа. В даному випадку два треба помножити на нуль сорок вісім. Записали.
Тепер поділити треба на число, яке стоїть на одній діагоналі з іксом, тобто на три моль, це завжди одне число. Ну, все, тепер молі скоротили, обчислення провели і отримали відповідь нуль цілих тридцять дві сотих моль. Така кількість речовини алюмінію прореагувала. Переходимо до другої пропорції. Тепер будемо обчислювати Y. Знову перший рядочок відповідно до рівняння. Які коефіцієнти у нас стоять тепер? Перед відомою речовиною три, перед невідомою одиничка. Кажемо, відповідно до рівняння реакції три моль сірки, знову пишемо три моль, утворюють, ставимо стрілочку, один моль алюміній сульфіду, коефіцієнт перед алюміній сульфідом. Все, перший є рядочок, другий за умовою записується. А насправді що маємо? А насправді нуль кома сорок вісім моль сірки під трічкою записали нуль сорок вісім моль, утворюють Y моль алюміній сульфіду. Все, знову пропорція. Хрестиком розв'язується, пишемо Y дорівнює дріб, в чисельнику перемножуємо числа, які не на одній діагоналі з Y, нуль сорок вісім на один треба помножити. Ділимо на число, яке на одній діагоналі з Y, тобто на три моль. Молі скоротили, обчислення провели, відповідь отримали нуль цілих шістнадцять сотих моль. Така кількість речовини алюміній сульфіду утворилася. Сподіваюся, що ви зрозуміли, як складається і розв'язується пропорція, і тепер ми можемо це вміння перенести на розв'язування справжніх задач. Задача номер один. Яка маса ортофосфатної кислоти утвориться при взаємодії фосфор п'ять оксиду масою тридцять п'ять з половиною грамів з достатньою кількістю води? Одразу зауважу, що для розв'язування задач за хімічними рівняннями існує два способи. Я вам покажу обидва. Цю задачу розв'яжемо першим способом, універсальним. Він підходить для розв'язування абсолютно всіх задач подібного типу. Порядок дій такий. Спочатку робимо підготовчу роботу. Я розділила її на п'ять кроків, не хвилюйтеся, що начебто їх багато. Ви знаєте, що я завжди люблю все розжовувати і дуже детально все розписала. Перший крок. Записуємо скорочену умову. Дано. Це ми робимо завжди для будь-якої задачі. Шукаємо числові дані в умові. Маємо єдине число тридцять п'ять з половиною грамів. Це маса, позначається маленькою буквою М, і в дужечках обов'язково записуємо формулу речовини, до якої вона відноситься. Тобто фосфор п'ять оксиду, пе два о п'ять. Отже, маса пе два о п'ять дорівнює тридцять п'ять з половиною грамів. Більше чисел немає, в лівому нижньому куточку пишемо, що треба обчислити масу ортофосфатної кислоти. Маса маленька М, в дужечках формула ортофосфатної кислоти аш три пе о чотири невідомо. Пишемо слово розв'язання і йдемо до другого кроку. Складаємо схему хімічної реакції, розставляємо коефіцієнти. Це найважливіший крок. З умови задачі вам завжди треба буде зрозуміти, яка реакція відбувається, і скласти схему цієї хімічної реакції. А потім не забути обов'язково її урівняти, розставити коефіцієнти. Якщо ви забудете розставити коефіцієнти або розставити їх неправильно, то всі подальші розрахунки будуть невірними.
І це не дозволить вам правильно розв'язати задачу, а у нас в планах такого немає, тому будьте уважні. Починаємо зі схеми, дивимось на умову і шукаємо підказки, тому що часто в умові вони є. В нашій мові нам якраз і підказують. Дивіться, що з реагентами? Фосфор п'ять оксид реагує з достатньою кількістю води. Отже, наші реагенти пе два о п'ять і вода. А що з продуктом? Утворюється ортофосфатна кислота, вона і буде продуктом. Отже, схема реакції така. пе два о п'ять плюс аш два о утворюється аш три пе о чотири. Але все ж таки перевіримо, чи все ми записали. Аналізуємо. пе два о п'ять – кислотний оксид, він реагує з водою, а в результаті взаємодії кислотних оксидів з водою завжди утворюються гідрати оксидів кислоти. Це реакції сполучення, тому крім кислоти жодної іншої речовини не утворюється, тобто наша схема записана повністю. Урівнюємо, розставляємо коефіцієнти, починаємо з фосфору. Два атоми зліва, справа один, двієчку треба поставити перед кислотою. Гідроген два на три – шість атомів гідрогену справа, зліва тільки два, трієчку ставимо перед водою. Оксиген п'ять плюс три – вісім оксигенів зліва, два на чотири – вісім справа, все. Наше рівняння урівняно. Ідемо до третього кроку. В рівнянні підкреслюємо рисочкою формулу речовини, для якої в умові задачі наведені числові дані. Це у нас буде відома речовина. І рискою підкреслюємо формулу речовини, про яку питають. Це у нас буде невідома речовина. Які формули підкреслювати, у вас вже записано в дану. Треба підкреслити пе два о п'ять, це буде відома речовина. В рівнянні підкреслюємо, <laughs> не тут, а в рівнянні. І аш три пе о чотири невідома речовина, тому в рівнянні підкреслюємо формулу аш три пе о чотири. Всі решта формул, як би багато їх не було записано в рівнянні, нам не потрібні. Я навіть, бачите, зараз воду прикрила, щоб ви на неї не відволікалися. Наша увага тепер буде прикута тільки до формул, які підкреслені рисочками, і до коефіцієнтів, які стоять перед цими формулами. Робимо четвертий крок. Надписуємо над цими формулами числові дані з умови задачі. Над невідомою речовиною записуємо х. Що нам сказано про пе два о п'ять? Маса тридцять п'ять з половиною грамів. Це число пишемо над пе два о п'ять. Грами обов'язково записуємо. Так, що треба обчислити масу ортофосфатної кислоти? Вона у нас невідома, над нею пишемо х грамів. Не забуваємо вказати одиниці вимірювання для обох речовин. П'ятий, останній підготовчий крок такий. Записуємо під цими формулами відповідні молярні значення, молярні маси або молярний об'єм. Що саме записувати, якраз і підкажуть вам одиниці вимірювання, які ви не забули перед цим зверху написати. Якщо зверху у нас записані грами, знизу ми пишемо молярні грами, тобто молярну масу. Якщо б у нас зверху були записані літри, ми б тоді знизу записували молярні літри, тобто молярний об'єм. Зараз у нас грами, тому нам потрібні молярні маси. Починаємо з молярної маси пе два о п'ять. Подивимось періодичну таблицю, чому дорівнюють відносні атомні маси фосфору, оксигену. Фосфору округлено тридцять один, оксигену округлено шістнадцять. Підставляємо тепер ці значення формули для обчислення молярної маси.
Два атоми фосфору на його масу, плюс п'ять атомів оксигену на його масу, разом все додаємо, маємо сто сорок два грами на моль. Це значення пишемо під рисочкою пе два о п'ять. Тепер те ж саме робимо для аш три пе о чотири. Подивилися в табличку маса гідрогену округлено дорівнює одиниці. Ну і так само розписуємо, все перемножуємо, додаємо і маємо результат. дев'яносто вісім грамів на моль. Це значення пишемо під рискою аш три пе о чотири. Все, на цьому підготовча робота у нас завершена, і ми можемо переходити до основних розрахунків. Дивимось, що нам треба обчислити. Масу. Пригадуємо формулу для обчислення маси. Маса дорівнює кількість речовини помножити на молярну масу. Що в нас вже є? Ми знаємо молярну масу, її ми вже обчислили, але кількості речовини в нас немає. Бачите? І не дали нам в умові кількість речовини, тому наступний блок наших дій буде пов'язаний з обчисленням кількості речовини. Причому спочатку ми з вами обчислимо кількість відомої речовини для того, щоб потім складати з нею пропорцію. Відома речовина у нас пе два о п'ять, тому кількість речовини пе два о п'ять рахуємо. Нагадую формулу. Кількість речовини дорівнює маса поділити на молярну масу. В нашому випадку в нас вже і маса, молярна маса записана, ось синім кольором виділю. А рисочка у нас магічним чином перетворюється на дріб, ми можемо просто цю формулу списати, у нас вже готова формула для обчислення кількості речовини. тридцять п'ять і п'ять на сорок два ділимо, грами скорочуємо і маємо відповідь нуль цілих двадцять п'ять сотих моль. Така кількість у нас відомої речовини пе два о п'ять під цією формулою записали, а невідомо у нас, відповідно, буде Y моль. І зараз ми будемо робити сьомий крок, складати пропорцію, обчислювати кількість невідомої речовини, як ми робили на попередньому слайді. Починаємо з першого рядочка, дивимось на рівняння реакцій, на коефіцієнти, які стоять перед відповідними формулами. Ми, ось тут у нас немає коефіцієнта, значить одиничка стоїть. Кажемо, відповідно до рівняння реакції один моль пе два о п'ять, пишемо один моль, утворює, ставимо стрілочку, два моль аш три пе о чотири записали, перший рядочок є, другий рядочок справжній. А за умовою насправді в нас є нуль кома двадцять п'ять моль пе два о п'ять, під одиничкою це пишемо, і вони утворюють у нас Y моль аш три пе о чотири. Все, тепер розв'язуємо пропорцію хрестиком. Y дорівнює дріб. В чисельнику перемножуємо числа, які не на одній діагоналі з y, нуль двадцять п'ять множимо на два, а в знаменнику ділимо на число, яке стоїть на одній діагоналі з y, тобто на одиничку. Молі скорочуємо, обчислюємо все і маємо відповідь нуль цілих п'ять десятих моль. Така кількість речовини аш три пе о чотири у нас утворюється. Ну і нарешті ми можемо обчислити масу. Це вже останні наші кроки.
Множимо обчислену кількість речовини на молярну масу, ну або молярний об'єм, якби у нас він був за умовою, і знаходимо масу або об'єм невідомої речовини. І після всього цього можемо вже записувати відповідь. Нам потрібна маса аш три пе о чотири. Записуємо формулу. Кількість речовини треба помножити на молярну масу. Підставляємо значення замість кількості речовини нуль цілих п'ять десятих моль, тільки що обчислили. Молярна маса у нас перед цим була обчислена, числа перемножуємо, молі скорочуємо і маємо відповідь сорок дев'ять грамів. Записуємо відповідь на задачу сорок дев'ять грамів. Така маса ортофосфатної кислоти утвориться при взаємодії фосфор п'ять оксиду масою тридцять п'ять з половиною грамів з достатньою кількістю води. Отже, першу нашу задачку універсальним способом ми розв'язали, а зараз давайте подивимось на другу задачку і на другий скорочений спосіб. Задача два. Визначте об'єм вуглекислого газу, необхідний для повного перетворення тридцяти трьох цілих шести десятих грамів калій гідроксиду на калій карбонат. Запис ен у в дужечках каже нам, що виміри проводились за нормальних умов. Цю задачу ми домовились розв'язувати скороченим способом, але підготовча робота для всіх абсолютно способів однакова. Дано я вже записала, нам за умовою дали масу калій гідроксиду, його формула калій O H тридцять три цілих шість десятих грами. Обчислити треба об'єм вуглекислого газу, формула його С О два. Починаємо з рівняння реакції. Дивимося, що у нас в умові. Ми маємо перетворення калій гідроксиду на калій карбонат. Калій O H у нас реагент, калій два С О три – продукт реакції. Я сьогодні не пояснюю, як складати формули солей і інших сполук. Для цього є інші уроки. Крім того, в умові в нас є ще вуглекислий газ, необхідний для перетворення. Отже, він також вступає в реакцію. С О два – ще один реагент. Таким чином, у нас вимальовується ось така схемка. Калій O H плюс С О два утворюється калій два С О три. А тепер, відповідно до наших хімічних знань, проаналізуємо, чи повна наша схема. Впізнаємо речовини. Калій O H, бачимо групу O H, розуміємо, що це основа. С О два, карбон не метал, отже ми маємо оксид неметалічного елемента, кислотний оксид. Тобто перед нами кислотно-основна взаємодія, взаємодія протилежностей, в результаті якої утворюється сіль і вода. Сіль калій два С О три в нас є, води немає, тому дописуємо плюс аш два о, і тепер наша схема повна. Можемо розставляти коефіцієнти. Калій зліва один атом, справа два, треба двієчку перед калію H поставити, карбон один зліва, один справа рівно, гідроген два гідрогени зліва, два справа рівно, оксиген два плюс два – чотири зліва, три плюс один – чотири оксигени справа. Все, наша реакція урівняна. І тепер йдемо далі і робимо раз, два, три.
Раз. Підкреслюємо формули речовин, про які йдеться в умові. Відома речовина калій O H, підкреслили цю формулу, С О два невідома речовина, цю формулу в рівнянні підкреслюємо. Всі решта формул нам не потрібно, знову їх закрию, щоб вони нас не відволікали. Тепер робимо два, надписуємо над формулами, що підкреслені, відповідні значення з умови. Над калій O H пишемо тридцять три цілих шість десятих грами, на С О два пишемо х літрів, тому що нам треба обчислити об'єм, а об'єм вимірюється в літрах. Обов'язково, ще раз нагадую, записуємо одиниці вимірювання, вони нам зараз допоможуть зробити три, записати під рисочками відповідні молярні значення. Зверху грами, знизу мають бути молярні грами, молярна маса. Для калій-гідроксиду я вже її обчислила, п'ятдесят шість грамів на моль. Зверху на С О два літри, знизу мають бути молярні літри, молярний об'єм. А нам в дужечках дали дозвіл використовувати значення двадцять два і чотири десятих літри, тому що за нормальних умов абсолютно всі гази мають саме такий об'єм, тому під С О два пишемо двадцять два і чотири десятих літри на моль. Ось тепер наша підготовча робота завершена, і ми маємо переходити вже до основних кроків за скороченим способом. Чому цей спосіб скорочений? Тому що ми зараз не будемо окремо виписувати пропорцію для кількості речовини, а потім окремо проводити розрахунки об'єму. Ми це все об'єднаємо в одне єдине математичне рівняння, яке одразу і розв'яжемо. Але для цього треба зробити один необхідний, ексклюзивний для скороченого способу крок. Дивимось на наших головних героїв, коефіцієнти, які стоять перед формулами речовин, що підкреслені. Отут одиничка стоїть перед С О два. І тепер ці коефіцієнти ми зносимо вниз під рисочки в якості додаткових множників. Двічку перед калій O H зносимо вниз і множимо два на п'ятдесят шість. Одиничку перед С О два зносимо вниз, пишемо один помножити на двадцять два і чотири. Звісно, одиницю ми зазвичай не пишемо, але я навмисно її прописую, щоб ви не забували, що кожний коефіцієнт перед підкресленою формулою ми маємо обов'язково знести вниз. А тепер що ж ми з вами це наробили? Коефіцієнти – це молі, а коли ми множимо молі на відповідні молярні значення, то ми маємо справжню масу або справжній об'єм. Таким чином, оцей запис знизу каже нам, що відповідно до рівняння реакції ось така маса калій гідроксиду реагує ось таким об'ємом вуглекислого газу. Подивіться, ми з вами маємо фактично перший рядочок пропорції за рівнянням, але ми його не виписуємо окремо, він у нас вже записаний.
І другий рядочок за умовою у нас записаний зверху, а тридцять три і шість грамів, справжня маса калій гідроксиду, реагує ось таким об'ємом х літрів вуглекислого газу. А тепер оці формулки я прикрию, щоб ви побачили те, що ми маємо виписати. Подивіться, ми після того, як провели ось цю підготовчу роботу і знесли множники, фактично маємо два дроби. Перший дріб з відомої речовини тридцять три і шість ділимо на один помножене на п'ятдесят шість. Другий дріб х літрів поділити на одиничку помножено на двадцять два і чотири для невідомої речовини. Да, ось це другий дріб. Тепер ми їх прирівнюємо. І ось це і буде наше єдине математичне рівняння, яке все абсолютно об'єднало. Виписуємо його і розв'язуємо хрестиком. Х дорівнює дріб. В чисельнику перемножуємо числа, які стоять не на одній діагоналі з х. Тобто тридцять три і шість грами множимо на двадцять два і чотири літри. І ділимо на число, яке стоїть на одній діагоналі з х. Одразу два на п'ятдесят шість множимо і в знаменнику записуємо сто дванадцять грамів. Тепер грами скорочуємо, на калькуляторі проводимо всі обчислення і маємо відповідь шість цілих сімдесят дві сотих літри. Саме такий об'єм вуглекислого газу необхідний для перетворення, яке зазначено у нас в умові. Можемо записати слово відповідь шість цілих сімдесят дві сотих літри. Отже, ми з вами зараз скороченим способом розв'язали задачу. Чому він скорочений? Тому що ми не розписували окремо пропорції, а ми одразу з вами відповідно до підготовчої роботи склали єдине математичне рівняння, яке просто розв'язали. А тепер питання, навіщо я вам показувала ось той довгий перший спосіб, якщо є такий гарний, короткий? Тому що цим способом, на жаль, можна розв'язувати не всі задачі. Він незручний для розв'язування задач, в яких буде декілька невідомих речовин або декілька послідовних хімічних реакцій, буває й таке. І він зовсім не підходить для розв'язування так званих задач на надлишок, про які ви дізнаєтесь пізніше. А тепер головне, як же зрозуміти, що задачу можна розв'язувати скороченим способом? Подивіться на умову. Тільки якщо в умові вам дадуть дві речовини, одну відому, одну невідому, тільки в такому випадку ви розв'язуєте цю задачу скороченим способом. В інших випадках все ж таки краще розв'язати задачу універсальним способом. Якщо ж ви обрали скорочений спосіб, не забудьте найважливіший ексклюзивний крок. Спустіть коефіцієнти, які стоять перед формулами, що підкреслені, вниз під рисочки, і домножте ці коефіцієнти на відповідні молярні значення. На жаль, дуже часто учні забувають про цей крок. Я сподіваюся, що ви ніколи не забудете.
На цьому ми сьогодні будемо завершувати. Алгоритм розв'язку задачі за універсальним способом я звела на цьому слайді. Ви можете зараз поставити відео на паузу і виписати його собі в зошит, щоб завжди мати перед очима порядок дій. Більше задач на цю тему ми розв'яжемо іншим разом. Тоді я вам ще раз поясню, як обрати потрібний спосіб для розв'язування задач за хімічними рівняннями. Сподіваюся, що цей урок був зрозумілим і корисним для вас, і ми можемо попрощатися. Якщо все ж таки у вас залишилися якісь питання, пишіть в коментарях, буду відповідати. А зараз, як завжди, я бажаю вам успіхів у вивченні хімії, не хворійте, бережіть себе і нехай над вашими головами завжди буде мирне, чисте і спокійне небо. До зустрічі на нових уроках хімії. До побачення!